Вітаю, ми працюємо сьогодні на сторінці п'ятдесят п'ять, і це означає, що ми почали працювати із таблицею множення числа сім і таблицею ділення на сім. Давайте для початку випишемо результати таблиці множення числа сім у порядку спадання. Найбільша відповідь у нас це сімдесят, далі шістдесят три, далі п'ятдесят шість, сорок дев'ять, сорок два, тридцять п'ять, двадцять вісім, двадцять один, чотирнадцять і сім. Давайте застосуємо переставний закон множення і знайдемо значення добутків. сім на три – це три на сім. три на сім, пам'ятаємо, двадцять один. сім на чотири – це чотири на сім. Це ми теж знаємо, це двадцять вісім. сім на п'ять – це п'ять на сім. Теж уже знайоме, це тридцять п'ять. сім на шість навіть знаємо, тому що це шість на сім і це сорок два. Дивіться, у нас тільки два приклади, можна сказати, нові. Там, де відповідь у нас п'ятдесят шість, шістдесят три. Так, сім на вісім – це вісім на сім. Це у нас п'ятдесят шість. І сім на дев'ять – це дев'ять на сім. Це буде шістдесят три. сім на сім – сорок дев'ять, тут пропустили. Ну, нічого. Наступний номер двісті тринадцять. Віднови попередній і наступний табличні випадки множення. Теж дуже важливе це завдання з логічної точки зору, яке допомагає опановувати розуміння, взаєм... полегшує розуміння взаємозв'язку у компонентах дій. Чотири сімки, значить перед цим у нас три сімки, після цього п'ять сімок. На одну сімку менше, значить буде мінус сім, забрати сімку. На одну нижче сімку більше, значить до результату нам треба додати сім. двадцять вісім мінус сім – двадцять один, двадцять вісім плюс сім – тридцять п'ять. десять – сімдесят, тут дев'ять сімок, одинадцять сімок. сімдесят мінус дев'ять – шістдесят три, сімдесят сім. п'ять сімок, чотири сімки, шість сімок. тридцять п'ять мінус сім – двадцять вісім, плюс сім – сорок два. шість сімок, значить тут буде п'ять їх, а тут буде сім. Мінус сім, забрати одну буде тридцять п'ять, додати одну буде сорок дев'ять.
Далі у нас задача і розв'язування прикладів з виконанням перевірки. Розв'яжи задачу усно. Склади та розв'яжи всі можливі обернені задачі. п'ятдесят шість кілограмів буряків розклали у сім сіток, порівну в кожну. Скільки кілограмів буряків в одній сітці? Давайте думати, що у нас тут. По-перше, процес збільшення чи зменшення? п'ятдесят шість було десь в якомусь мішку. Із цього мішка всі ці п'ятдесят шість кілограмів буряків розклали в сітки. Тобто в мішку нічого не залишилось. Тобто це зменшення. Перше, це дія зменшення. Далі, порівну в кожну, порівну розклали однаковими порціями. А зменшення однаковими порціями, поки не залишиться нуль, це ділення. Отже, задача розв'язується діленням. п'ятдесят шість поділити по сім буде вісім кілограмів буряків, це в одній сітці. Обернені задачі, які ми ще числові рівності можемо скласти? Ми можемо п'ятдесят шість поділити по вісім і отримаємо сім. Що це буде? п'ятдесят шість кілограмів буряків розклали у по вісім кілограмів у сітки. Скільки сіток знадобилося сім для цього? Або сім сіток наповнили по вісім кілограмів буряків. Скільки всього кілограмів буряків розклали у сітки? Ось так. Ми з вами для оберненої задачі можливі всі числові рівності складаємо із тих прикла-, чисел, які були до цього. І вже по цьому виразу можна розповідати умову задачі. Дивимось число, згадуємо, що воно означає, і починаємо розповідати. Далі нам треба зробити з перевіркою, знайти значення часток. Перевірка – це протилежна дія множення. сорок дев'ять по сім буде сім, бо сім помножити на сім – сорок дев'ять. чотирнадцять ділити по сім – два, бо два на сім буде чотирнадцять. тридцять п'ять ділити по сім – п'ять, бо п'ять на сім буде тридцять п'ять. сорок два по сім – шість, бо шість по сім буде сорок два. шістдесят три по сім – це дев'ять, бо дев'ять по сім буде шістдесят три. двадцять один По сім це три, бо три на сім помножити дорівнюватиме двадцять один. сімдесят ділити по сім буде десять, бо десять помножити на сім дорівнює сімдесят. двадцять вісім ділити по сім чотири, бо чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. п'ятдесят шість ділити по сім буде вісім, бо вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. двадцять один ділити по три буде сім, бо сім помножити на три дорівнюватиме двадцять один. Все, пропрацювали табличку множення на сім, ділення на сім. Дякую за увагу всім, хто були зі мною.